Всім привіт, друзі! Дозвольте представити нашого сьогоднішнього гостя. Це в нас Anton Petrovych з Аврори. Можна сказати, Аврорович. Anton Petrovych, будемо сьогодні його оглядати. Купив я його за дев'ятсот гривень в Аврорі. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал. А ми погнали до огляду і тесту цього звіра.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Що, як зазвичай, трошки історії. Я вже відео викинув шортс е, з тим шурупокрутом Антона. Антон Васильович, Anton Petrovych, не пам'ятаю, як його назвав. Давайте назвемо його Антон Васильович. Аврорович фамілія буде. Коротше, придбав я його в Аврорі, зайшов я в Аврору, щось я там купляв. Що я купляв, потім буде на огляді. Цікаві такі штуки. Дивлюся, стоїть шурупокрут. Антон, один акумулятор, зарядне та супер. Нажав на кнопочку, крутить, значить добре. Ціна дев'ятсот гривень. Дивіться, навіть ось такий кейс. Кейс з органайзером, тут все супер. Пластик, ну ви самі поняли, який, але не тріскається. Я думаю, якщо сильніше вдарити, то тріснеться. Тут воно так, тут воно гнеться. Коротше, чек показую. Показую вам суму і показую вам артикул. Де моя лопаточка? Дістанемо. Ось так. Так, заплатив я за нього, ну, дев'ятсот гривень без гривні. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, як ви бачите. Артикули його в нас дев'яносто два п'ятсот двадцять один. Шурупокрут Антон. Антон Васильович чи Anton Petrovych. Я вже перепутався. Коротше, чек відставляємо. Залишимо тут в кейсі. Закриваємо, перейдемо до самого шурупокрута. І ось інструкція є. Ну, на інструкції тут особливо нічого не пише. Як закручувати, вставляти бітку і так далі. Е, свердло вставляти, швидкості, зарядка. Ну, коротше, тут таке все. Я не знаю, тут таке, якби хтось десь вдома на принтері надрукував, чи що. Такому ще, знаєте, самому першому тому. Е, як, а тут ще навіть до болгарки якоїсь є. Я думаю, там і ще болгарка є якась, чи що. Ну, дивіться, тут він називається Антон, а тут він називається Lion, чи як. Я так розумію, бренд цього інструменту дешевого. Ну що, друзі, хто там писав за AliExpress, там вісімсот-шістсот гривень. Сьогодні ми провіримо. Я думаю, це ідентичні шурупокрути. Такі шурупокрути в мене в моїх знайомих є. Там колись писало, тут клеїли Makita, Bosch клеїли, що то там польське виробництво і так далі. Коротше, ви розумієте, один і той же самий шурупокрут, що на AliExpress продають, просто різні наклейки. Тут вони вклеїли Антон. Антон, і давайте почитаємо, що тут по характеристиках. дванадцять вольт, вісімнадцять чи двадцять п'ять ньютонометрів, три і вісім у нас патрон, десять міліметрів зажим, швидкість тисяча п'ятсот обертів в хвилину, чи що, від нуля до сім, до сімсот п'ятдесят обертів. Ну, я думаю, від нуля до сімсот п'ятдесят обертів. Не знаю, чи я правильно прочитав. В комплекті, ще раз показую, йде акумулятор. Він так от прям був запханий.
По акумуляторі в нас нічого не пише, просто Антон Літіон, Ан, буде Антон Літіон, ну от фамілія Літіон, Антон Петрович чи Васильович Літіон, дванадцять вольт. Made in China, скільки ватт годин, е, скільки ампер має, нічого не пише. Ось такий дішман, тут якась маркировка двадцять третього одинадцятого тринадцятого, кінець двадцять третього року. Добре, перейдемо до е, зарядочки. Ну, зарядка, я вам скажу, в мене десятиватна від Lenovo тяжкіше важить, чим ця. Зарядка в нас тут пише, що вони там написали, хоч півтора ампера є чи що? Ні, тисячу міліампер. тисячу міліампер, дванадцять і шість вольта, я не знаю, чи вам видно. Ось так. От, коротше, тут пише тисячу міліампер. Ну, я думаю, тут тисячу міліампер немає. Це сто відсотків. Я думаю, триста-двісті міліампер воно заряджає. Порт у нас ді сі. Заряджається воно ось тут. Вставляєте, заряджаєте. Для того, хто не знає, де, де воно буде заряджатися. Добре, це відставляємо. Кейсик відставляємо на бік. Давайте перейдемо до самого шурупокрута. Що в нас тут є? Так, отак воно вставляється. Хопа, є. Що я вам скажу? Тут навіть гума є. Вони навіть дали гуму, не пожаліли, бачите? Ось це гумове все. Щоб ви розуміли, це чорне, це все гума. І тут гума є. Така, ну, на дотик приємно, я вам скажу. Це не пластик, це просто оце все чорне. Ви бачите, вони заливали. Тут е, завосенці полишалися закінчення. Це все гума. Крутить він. Індикації, звичайно, тут немає ніякої за такі гроші. Є дві швидкості. Перша швидкість. Першій швидкості сьогодні будемо перевіряти його повністю потужність. Друга швидкість. І також в нас є пере-, переключення тут е, обороти, я так поняв, я забув, як воно називається, вісімнадцять. І останній в нас е, сверління. Ось так. Закручуємо патрон. Все, ну, ну він на другій швидкості. А ну пробуємо. До речі, акумулятор я зарядив. Я ще ним не крутив нічого. А, ні, на другій швидкості не годен, а на, а на першій. Ну, майже так же само, як е, мій оцей Іжмарш. От в мене оцей Іжмарш, якому п'ять років. Іжмаш чи ще щось. Я вже тут перепакував на моліселе. Вон ще в мене лишилося один акумулятор, я потім вам знімлю відео, дивіться. Тут я вже підготовив, ще один залишилось перепакувати на моліселе. Потім вам покажу. Оце вже перепакований, дивіться. Є індикація. Перша, друга швидкість, дивіться. Оце він тягне. А тут а, перша швидкість. Ну, ідентично, я вам скажу. Що той, що той має. Ну, той вже пожив, я вам кажу, його треба чистити. Тут теж на сверління.
Це вживані молісели. Ідентично, що, що нові. Добре, що ми будемо робити? Я хотів подивитись блокування шпинделя. Ні, немає тут блокування шпинделя ніякого. Якщо ти хочеш розкрутити патрон, то потрібно ось тут руками відкручувати. Ось так. Я думаю, ви зрозуміли, хто користується електроінструментом, тут нічого складного немає. Давайте ми закрутимо. Що, давайте ставимо бітки. Зараз я візьму шурупи по дереву. У мене є вроді дев'яності, п'ятдесяті. І будемо пробувати, як він закручує. І порівняємо з моїм цим. Він, в принципі, ідентичний. Ну тут характеристики всі пишуть, що він може, які акумулятори були і так далі. Є навіть зйомний патрон. Я все тут бітку ставлю собі. Це пезетку ставлю, зараз чомусь пашка стоїть. Ось так. Це робоча лошадка, яка руками робить. Кажу, п'ять років він має. Ну, це, як воно буде тягнуло, як воно буде працювало, не знаю, згорить він сьогодні чи не згорить. Попробуємо дати йому тяги, чи він закрутить такі шурупи, як закрутить цей. Що це вже, вже я кажу, п'ять років і тут перепаковані акумулятори на молісели вживані. Тут нові. Я тільки раз зарядив, я його зарядив, щоб вам на відео показати, як він крутить. Зараз будемо тестити. Тут теж я зарядив, ще скоріше, ну тут заряджені. Можливо, і треба було теж дозарядити до кінця, але індикація показує, бачите, тут, що в нас заряджене. Так, що я от тільки що замітив, що тут у нас шурупчики такі під зірочку, під торкси чи що. Дивіться, під зірочку, таке як в брендів. Ну це ж бренд. Антон Васильович, Антон Петрович, Літіонович. <laughs> Коротше, добре, що? Беру я бітки, ставимо бітки і будемо проводити тест цих шурупокрутів. Візьму я сосновий брусок, візьму я ясень, у мене висушений є такий нормальний ясень, і попробуємо. Е, напевно, візьмемо ще свердло якесь там по дереву, або перо по дереву, як справиться цей, як справиться цей. І, думаю, буде цікаво, так що погнали. Я ось такий сосновий брусок. Тут у нас навіть, як ви бачите, є гуц. Я буду не в гуц, а тут збоку пробуємо закрутити шурупи по дереву. Стандарт, ну, типа великий вже вважається. Це в нас, показую, дев'яносто міліметрів один. І взяв, ну, що ви хочете, це дванадцять вольт. І один взяв я на п'ятдесят п'ять міліметрів. Добре. Почнемо ми. Давайте почнемо з вживаного мого. Чи він закрутить? Це в нас друга швидкість. Е, режим сверління. Пробуємо закрутити. Е, дев'яностий в дерево. Поїхали. Залетіло, як тьоща під лід, як то кажуть. Добре. Наступний Антон Васильович Літіонович. <laughs> Пробуємо також свердління, друга швидкість. Пробуємо. Залетить чи ні?
Ага. А він. Ну! А, він же пахне. Я вам, я вам кажу, він же пахне. Викрутити він же того не викрутить, я думаю. дев'яностий шуруп. Це не так багато. І в дерево, і ще й в сосну вона м'ягенька. Я взяв собі таким грішним ділом ясінь сухий. Я думаю, в ясінь, якщо б він п'ятерку закрутив, було б добре. Добре, відкручуємо назад. Пробуємо. Ні, викрутив. Викрутив, брешу. Ну, ви всі самі бачите. Все, тобто самі бачите. Беремо цей. Показую. Закручую в ще одне місце. Давайте десь збоку. Вживані молісели. Прошу, прошу дуже. Цей дев'яностий не хоче навіть закручувати. Реально, не хоче дев'яностий. Я вже навіть не беруся, зараз вон причіплю оцей брусок. Давайте ми ясінь прикрутимо і подивимося ясінь. Давайте ми викрутимо, попробуємо після цього викрутити цей. Пробуємо. Ні, викрутив. Пробуємо ще раз закрутити. Чи він закрутить, чи стане акума. Бо акум я тут чую слабенький. Пробуємо. Крутимо. Все. Бачите, він здихає доці, все. Він все. О, докрутив. І тепер назад викрутимо. Викрутив. Як на диво, все рівно кажу, дев'яностий йому дуже тяжко і багато ти ним не закрутиш. А пахне, як щітки прогріваються. Добре, відкручуємо цей, пробуємо ясінь. Ясінь прирівнюється по твердості до дуба. Навіть є, навіть деякі сорти дуба м'якіші, ніж ясінь. Ясінь буде потвердіший. Відкручуємо і ставимо ясінь. Так, ясінь я навіть не берусь дев'яностий закручувати, бо тому що тут сенсу нема. Дивіться, беру дев'яностий. Е, ми пробували на другій швидкості. Зараз ми попробуємо на першій, але це вже на ясені. На сосні немає сенсу, вона м'ягенька, там все залітає. Ясінь, дев'яностий, друга швидкість, доки він докрутить. Пробуємо. А ну давай! Я без склейок вам знімаю, народ. Йому тяжко, він не до... Все. Ну це можна викруткою так крутити. Добре, відкручуємо.
Ну, згори пополам він викрутив, я вам скажу. Добре. Пробуємо цим моїм старим збоку. Друга швидкість також показую вам, щоб ви не казали, що я там на першій крутив. Закручуємо. Заряджений, а він ніфіга не заряджений. Добре, в мене є заміна, я так і знав. Дивіться, є ось таке форте, в мене є ще дванадцятивольтовий. Тут навіть не повний заряд, бачите? Ось так. Пробуємо ним відкрутити і закрутити. А тепер закрутити. А, чекайте, то перша, друга швидкість. Ну, йому теж тяжко, бачите? І викрутити йому тяжко, дивіться. Поняли? То ясінь. Ха-ха. А зараз я зламав. Шуруп там залишився, дивіться. Зламав. Щось йому тут повезло тому Антонові. Тут, походу, м'якіше, бо тут я не міг закрутити. Добре, пробуємо другу швидкість. Сюди. Ну, ви самі все бачите, він докручує. Тут ще є акум сівший на одну поділку. Викрутити. Ну, цей шурик я колись купляв за тисячу триста гривень. тисячу чотириста, йому теж років чотири, напевно. Два акума, зарядка і так далі. Також, як ви бачите, в мене все з зйомними патронами. Добре. Блокування шпинделя присутнє тут. Блокування шпинделя присутнє тут. Тут того нема. Пробуємо на другій швидкості, можливо, Антон закрутить. Тут більше потужності. Типу відкривається повна потужність. Пробуємо. Крутимо тут нижче. Ясінь. Що я вам скажу? Антон з тим справився, закрутив. А тепер викрутити, чи я <laughs> викручу? Бо там аж злизу, я вже так впираюся. Давай пробуємо викрутити. Коротше, дев'яностий шуруп Антону можна крутити. Пробуємо форте на другій швидкості. Так, друга швидкість. А тут в мене максимальне сверління, бо тут вже в мене аж постаралося. Та, максимальне сверління. Добре, форте крутимо десь тут. Друга швидкість. Оця сторона якась твердіша попалася. Я тут шурупа не годен закрутити. З цієї сторони м'якіше, дивіться. Просто, просто зриває. Антон би тут зовсім не закрутив. Ану, пробуємо тут збоку.
Я теж закручую без питань. Коротше, назад, бо зараз не викручу, бо зірву шуруп. Окей, з тим ми розібралися. Коротше, я вам тим Антоном не рекомендую більше, ніж дев'яносто закручувати, якщо десь в тверді породи. Сосну він закручує, перша швидкість на максималку і все. Робити тест тут на одиничку, на двійку, я не бачу сенсу. Воно в всіх шуруповертах там приблизно, приблизно, наприклад, одиничка. Цей храповий механізм, як він працює, а ну пробуємо. Все, спрацювало. Тут зразу двійка і зразу четвірка, бачите? <laughs> Майже одне попри одне. Четвірка. Спрацювало. Шестірка. Спрацювала. Вісьмірка. Спрацювала. Десятка. Дев'ятка, я так поняв, посередині. Спрацювала. Щось там є, але щоб то бавитися все. Є, є, працює. Викрутити не годен, а чотирнадцять не викручу, шістнадцять. О, шістнадцять викручую. Коротше, все самі бачите. Зібрав я того Антона Васильовича, і що я вам скажу? Е, як це все зроблено? Давайте я вам покажу. Прямо на запчасті розібрав. Я думав, оцю штуку загублю. Вона як вистрільнула. Е, переключання швидкостей. Дивіться, е, пайка, ну, звичайно, якийсь як підвал, тут так припаяно, е, коряво, бачите, аж дроти приплавили. Ну, двигун стоїть дванадцятивольтовий, п'ятсот п'ятдесятий, двадцять три нуль два вісімнадцять. Я так поняв, це дата виготовлення двадцять третього нуль другого вісімнадцятого, бо то на акумуляторі також було двадцять третього. Двигун. Кнопка ось так ре- реалізована, така здоровенна. Вона прям закручена на шуруп. Ось тут пластина закручена. Ну, вона дістається звідси, контакти, дроти десь, напевно, А В Г вісімнадцять, десь в тому районі. Такі два контакта на акумулятор. Підсвітка навіть чи є. Я щось навіть не звернув уваги. Ви звернули уваги, чи вона працювала, чи ні? Є підсвітка. Далі дивимось. Самі шестерні. Писали мені в шорт, що вони пластикові. Тут е, все метал, тут не пластик, до речі, дивіться. Тут все метал. Металічні шестерні, змазки, вдосталь. Е, я не можу нічого тут сказати, чесно. Ну от воно працює, крутить. Е, ну, наскільки воно буде працювати, я не знаю. Ну, двигун, ну, двигун, я думаю, такий на AliExpress можна замовити. Ну, коротше, отак оце все, все виглядає. Я думав, тут зараз шестерні будуть пластикові. Мені писали, але ні, шестерні металічні, все супер. Шпиндель. Цей, що в нас нема блокування шпинделя, ось відкрутили.
Всередині болт на викрутку хрестову. Патрон можна відкрутити. Все працює, змазки вдосталь. <laughs> Що я вам скажу? Я щось здивований, чесно вам сказати. Я думав, що тут все буде взагалі дуже гірше і так далі. Але самі ви все бачите, я показую, як є. Не можу сказати, що це зовсім гімно, воно круте, воно працює. Е, треба час, розумієте, час. От попрацювати ним, наприклад, е, покористуватись, і як він скоро здохне, чи там двигун здохне, чи там якісь шестерні полетять і так далі. А так, <laughs> просто, звичайно, зібрано і, і все. Ну і що? І більше тут нічого додати. Ну ви все самі бачите. Тут також у нас шестерня металічна, не пластикова, штопорне кольцо, все супер. Щіточки є, чистенько все там всередині, бо воно нове. Так що збираємо докупи, беремось до акумулятора. Може там щось буде, якісь косяки, не знаю, погнали. Пішов тест нашого акумулятора від Антона Васильовича. Дивимось, що він видав. Дивіться, видав цей <laughs> нам акум тринадцять і чотири ватт години. Ну це просто ні в які ворота. Щоб ви розуміли, нормальний акум дванадцятивольтовий має видавати приблизно від двадцяти одного, там дев'ятнадцять, двадцять один, залежить від якої, від якості акумуляторів, двадцять один, двадцять чотири ватт години. Це нормальний акумулятор. Е, півтора ампер години має видавати там п'ятнадцять, шістнадцять. Тут навіть не півтора ампер години, реально. п'ятнадцять, шістнадцять, десь в тому районі до вісімнадцяти ватт годин. А тут в нас тринадцять і чотири ватт години. Подивіться, я вам покажу. Розряджав я струмом нуль чотири ампери, тобто чотириста міліампер. Як я все розряджаю стандартні акумулятори дванадцятивольтові дві ампер години. Я думаю, якщо б я розряджав, наприклад, там двісті міліампер, результат би не змінився, може би було тринадцять там, і шість ватт годин в тому районі. Так що ось так. Поки акумулятор у мене заряджається, давайте провіримо блок зарядки цього Антона Васильовича. Дивіться, я взяв блок зарядки Антона Васильовича, взяв Прокрафта. Тут пише дві ампер години, взяв Іжмаш, тут пише також дві ампер години. Дивіться, я вам зразу скажу, в бюджетних шурупокрутах і так далі не розчитуйте, якщо тут пише там дві ампер години, воно в середньому буде видавати ампер. один і два, один і один ампера буде заряджати, якщо тут пише два. Тут у нас пише один ампер. Чи він хоч пів ампера видасть, мені дуже цікаво. Взяв я аторчика, просто дамо навантаження там в пів ампера, в один ампер, як тут заявлено. Пробуємо. Включаємо в розетку, він вімкнувся. Як довго буде заряджатися цей ваш акум? Дивіться, включаємо. Видає він тринадцять вольт, також не звертайте на це увагу, тому що при навантаженні напруга зміниться. В кожних акумуляторах стоїть Б М С, вона більше там чотири і два вольта не дасть зарядити. Блок може там шурувати і чотирнадцять, і п'ятнадцять вольт. Оцей там чотирнадцять з копійками вольт заряджає, я знаю. Не знаю, скільки Прокрафт, зараз перевіримо. Тут також буде ідентично. Крутимо по одному амперу, подивимось, що воно піде в захист чи ні. Пускаємо.
Все, видає він дванадцять і дев'ять вольта. Підкручуємо більше, двісті, бачите, включилась червона, двісті міліампер, почалась зарядка. дванадцять і вісім вольта, далі триста міліампер, тримає дванадцять і вісім вольта, видає тринадцять і п'ять ватт. Далі чотириста міліампер, це вже п'ятсот, о, все, п'ятсот міліампер він не тягне. чотириста міліампер буде заряджати. Тут пише тисячу міліампер, а по факту, ну, ви все самі бачите, дивіться. чотириста міліампер, і то він не хоче, хоче розкучегаритись. Давайте з триста міліампер запустимо. Заряджає, дивіться, розкучегарився, чотириста, дванадцять і сім вольта він тримає, так що нормально чотириста міліампер буде заряджати. І даємо п'ятсот, все, вирубається. Добре, а ну давайте пробуємо е- Прокрафта дванадцятивольтового, бо відео я не провіряв, сьогодні вам покажу і будете бачити, що це був тоді забув. Підключаємо. Так, окей. Е, тут два ампера пише, ну п'ятсот міліампер він має стартувати. Бачите, чотирнадцять вольт на виході є. Добре, запускаємо. Пів ампера він спокійно тримає. Це від Прокрафта, нагадую, зараз цей Іжмаш попробуємо. Добре, даємо шістсот міліампер, тримає тринадцять вольт, сімсот міліампер, вісімсот, навантаження включилось. сімсот міліампер, дев'ятсот міліампер. Прокрафт тримає, тринадцять вольт видає, нормально, просадки нема. Якщо нижче дванадцять і шість вольта, це погано. А так тринадцять вольт видає, дванадцять ватт видає, добре. один ампер. Ампер тримає Прокрафт, тринадцять ватт видає. Добре, давайте більше. один і один ампера. О, тут же просадочка, бачите? І буде воно заряджати в один ампер, бо тому що десять і сім вольта. один ампер чітко тримає, пише два, по факту один ампер заряджає. Добре, це ми відключаємо. Пробуємо наступне Іжмаш оцей. Тут теж пише два ампера. Ну, порівняно з Прокрафтом, вони, в принципі, ідентичні, але це во трошки якийсь легший. Добре, пробуємо. Тут зараз також буде, я думаю, десь тринадцять-чотирнадцять вольт. Пробуємо, дивимось. Ну, чотирнадцять вольт стандартно. Давайте ми скрутимо на пів ампера запусти. Запускає пів ампера, дивіться. Червоним засвітився. Пробуємо далі крутити. шістсот міліампер. сімсот тримає. Ну, я думаю, він також буде заряджати в один ампер. тринадцять вольт є, десять ватт видає. Все. Той навіть ампера не тримає, дев'ятсот міліампер тримає, бачите? В Прокрафт набагато краще, на сто міліампер більше. Тобто він буде швидше заряджатись. Дивіться, давайте мінус дамо. вісімсот міліампер він заряджає, тримає. А дев'ятсот, все. Коротше, вісімсот міліампер оцей заряджає. А цей, цей взагалі чотириста. чотириста та чотириста міліампер. Коротше, ви той акум будете довго заряджали. Розібрав я акумулятор від нашого Антона Васильовича. Що я вам скажу? Досить це цивільно зроблено, але я не бачу тут термодатчика. Термодатчик тут у нас відсутній. Ось така Б М С-ка стандартна, тут зарядочкою йде. Такі от три контакта, балансувальні є. Акумулятори в нас S G вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер. Це типу виходить в нас дві ампер години акумулятор. Наскільки він видав, ви самі бачили, ніяких дві ампер години тут немає. дві ампер години, кажу, акумулятори мають видавати приблизно двадцять-дев'ятнадцять ватт годин. А тут видало тринадцять ватт годин, це таке собі діло, тому що дві тисячі на три і сім, це в нас виходить скільки? сім і чотири ватта. Один акумулятор там має мати десь приблизно там двадцять один двадцять два ватт години. А видало по факту нам тринадцять там, з копійками, тринадцять і п'ять в тому районі. Давайте тепер поміряємо внутрішній опір. Це високострумові акуми чи не високострумові? Кажіть. Ну я думаю, що ні. Тому що по ватт-годинах вони там слабенько видали. Дивіться, я беру е, фнірсика, він точно показує. Я притуляю до одної е, цієї. Так, це в нас, це в нас плюс, я тут від... А, тут є плюс, тут є мінус. Ставлю на мінус, вщитуємо ще нікелеву стрічку десь, нехай буде два-три міліома, десь в тому районі. І приставляю сюди до плюса. Замірюємо один, весь не треба дерти, я думаю, вони ідентичні. Дивимося, я тут притуляю, зараз навіть до стрічки, отак, дивіться. двадцять п'ять міліом. Це вживані по сорок гривень так мають. Ось ці от Тера, Тера тридцять Е мають по двадцять п'ять міліом. А це нові акумулятори. Ну це ніяк не високострумові, це звичайні акумулятори. Вживані мають по двадцять п'ять. Просто, щоб ви розуміли. Давайте я вам покажу, дивіться. Зачіплю ще раз. Зачепив двадцять п'ять і чотири. Дивимось вживаний акумулятор Тера за сорок гривень. Зараз я вам покажу, скільки має. Треба щось поставити між щупи отак. Таке гумове. Бо тут дуже тяжко приставляти. Знаєте, теж тут поставимо. Отак, дивіться. Дивіться, приставляю. Ну, тут до плюса, напевно, не дістане, до мінуса я дістану двома контактами. Блін, треба було взяти холдер, ну нічого, зараз вам покажу, дивіться. Дивіться на, на, на тестер, дивіться. Зачіпаю. двадцять чотири міліома. Вживані акумулятори, а це нові з Аврори від Антона Васильовича. Оцей вживаний має кращий внутрішній опір, чим новий. Коротше, якось так, добре. Збираємо це все докупки. Зараз я висловлю свою думку. Моя особиста думка. Акумулятор фігня, Зарядне фігня. Шурік типу крутити можна. Якщо ти раз в місяць крутиш чи раз в півроку, та можна купляти, але не за таку суму. дев'ятсот гривень трошки дороговато, було би там гривнів сімсот-шістсот, та можна брати з кейсиком, там якихось біток накидав. І ще раз повторюю, це для того, якщо ти крутиш там раз в півроку чи раз в рік. Він це зробить, покруте, але майте на увазі, за цей час можуть акуми здохнути. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте на рахунок цього Антона Васильовича, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у. І всім до наступних відео. Антончик, ні? Дав жару, дав Антон жару, чесно, я не сподівався.